Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає вас. Сьогодні хочу показати вам дуже гарну тканину від українського виробника. Ось подивіться, яка тканина. Видно, що вона вроді б тобі і прозоріша, але воно не просвічується, дуже гарна, легенька. Тканина має 194 грами ваги на квадратний метр. Цю тканину беруть у нас дівчатка для сорочок чоловічих під вишивку хрестиком, для суконь. Дуже гарно виходить мережка, рівномірне плетіння. Склад цієї тканини 30% поліефіру, 50% бавовни і 20% льону. Сировина натуральна. Ось бачите? Дуже гарна тканинка, гребінна пряжа, ось така висока зносостойкість, малоусадочна вона, дуже гарненька, тіло дихатиме, льняна ниточка. Ось така тканина є у нас в наявності, ширина її 1,5 метри. Ціна 1 метру 230 гривень. Хто має бажання придбати її, будь ласочка, дзвоніть, пишіть. Телефончик, як завжди, в опису каналу, телефон Viber. Приєднуйтесь до нашої групи у Фейсбуці «Скринька для майстринь». Наявність тканини є. Ось така гарна, дивіться, поблизу. Хочу ближче вам. Дивіться. Дуже гарна тканина, натуральна. Будь ласочка, хто має бажання придбати, пишіть нам. Відповімо обов'язково. Наразі це все. Будь ласка, заходьте до нашої крамнички. Все, всім до побачення, діліться нашим відео, ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення, до зустрічі!